Вітаю вас, друзі! На фронтах російсько-української війни росіяни продовжують наступати на свої тили.
Наши войска отступают потихоньку.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
У них усе дуже добре та просто прекрасно, особливо на Херсонському напрямку. Там у них немає жодної паніки. Тепер паніка називається об'єктивною реальністю.
Также тяжелая обстановка на Херсонском направлении, она также не стабилизировалась.
Нет, это не паника, друзья, это объективная реальность.
Та попри усі втечі росіян, попри те, що вони отримують поразку за поразкою, вони усе одно сподіваються, що от зараз усе зламається, усе зміниться, і вони точно переможуть.
Начинается перелом, скоро, уже скоро будут победы. Враг будет разбит, потеря будет за нами, потеря будет за нами.
Ви обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал. Це важливо для розвитку українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та, як завжди, напишіть під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами хочу поговорити про нові успіхи Збройних сил України, зокрема, вже навіть і на Луганському напрямку, а ще про те, як зараз починають принижувати міністра війни Російської Федерації Шойгу.
Специальная военная операция на Украине. Она идет по намеченному плану.
Почнемо із новин із Луганської області. Учора голова обласної військової адміністрації Гайдай повідомив про те, що Збройні сили України звільнили на Луганщині 6 населених пунктів. У вільному доступі ми вже із вами бачили фото із Греківки, а також відео із Макіївки Луганської області.
Макеевка.
Одночасно чомусь росіяни починають нервувати у тимчасово окупованому Лисичанську.
Под Лисичанском отбита очередная попытка ВСУ прощупать бреши в нашей обороне.
Також чомусь у місті Сватове, теж на Луганщині, росіяни записують свої відео із переляканими обличчями.
Ночью прошла информация, что, возможно, будет атака ВСУ со стороны севера, со стороны Купянска, но она не подтвердилась.
І оскільки абсолютно нічого не відбувається та жодної паніки у росіян там немає, вони іще й закривають в'їзд до міста Кремінна.
И кроме того, въезд в Кременную, как нам сообщили, закрыт.
Можливо, вони просто вірять, що якщо вони скажуть, що в'їзд закрито, то Збройні сили України не зможуть заїхати.
Все нормально, все хорошо.
Повода для беспокойства нет.
Хоча про що це я? Росіяни можуть бути абсолютно спокійні. Їхні солдати надійно тримають оборону і взагалі не бояться.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет. Мне тоже было страшно. Тоже страшно и страшно, ну и будет страшно. Поэтому не надо ссаться.
Хочу вам нагадати, друзі, що звільнення будь-якого населеного пункту саме на Луганщині – це особливе приниження для Владіміра Путіна, який, я нагадаю, ще, здається, у червні приймав від Шойгу доповідь про те, що російська армія захопила вже усю територію Луганської області, і Путін казав, що це перемога.
Успешно проведена наступательная операция по освобождению территории Луганской Народной Республики.
Добившиеся успеха, победы на Луганском направлении.
Але Збройні сили України думають абсолютно інакше. І тепер у Владіміра Путіна немає ніякої перемоги, а є тільки
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
І абсолютно те саме Владімір Путін та його недоармія зараз отримують на Херсонському напрямку.
Великій Олександрівці зняли руський прапор.
Нова Олександрівка. 73-й центр сил спеціальних операцій. Населений пункт наш.
Тимчасово живому колаборанту Стрємоусову усе ще дуже складно повірити у успіхи Збройних сил України, і він продовжує заперечувати об'єктивну реальність.
Мы не сдавали Давыдов Брод, мы не сдавали Большую Александровку или Великую Александровку, мы не сдавали Дудчаны, мы просто
Вони просто отримали
перегруппировались, и если кому-то не нравится это слово, перегруппировались.
Что за бред, что за чушь?
Абсолютный бред.
Я гадаю, що із часом ми так само будемо чути заяви про перегрупування абсолютно планове росіян і у Херсоні, потім буде перегрупування у Криму, перегрупування у Запорізькій області та перегрупування на українському Донбасі. Але найцікавіше тут, друзі, те, що Стремоусов, той самий колаборант, вже починає гавкати, відкривати свого рота проти міністра війни Російської Федерації Шойгу та пропонує йому застрелитись.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
А пропонує він йому застрелитись саме тому, що у російської армії усе просто чудово і немає ніяких проблем. Шойгу дожився до того, що навіть остання ось отака шістка, як колаборант Стремоусов, публічно його поливає брудом. Але не тільки він, і ще претензії до Міністерства війни Російської Федерації з'являються і у депутатів Госдуми від партії Владіміра Путіна.
Надо перестать врать. Сводки Министерства обороны, они практически не меняют своего содержания.
Потерь в вооруженных силах России нет.
І я усе чекав, друзі, коли ж сам Владімір Путін відреагує на поразки російської армії, які зараз ми спостерігаємо, та на критику міністра оборони Російської Федерації Шойгу. І Путін відреагував учора черговими розповідями про страшних фашистів.
Может быть, и не было вот этого сегодняшнего конфликта, если бы не было желания этот неонацизм возродить.
Він як наче насміхається зі своєї армії і взагалі не коментує її поразки, так наче їх насправді і не існує. І, до речі, про нацистів. От Путіну дуже страшно, що він уявив собі, що десь в Україні можуть існувати нацисти, але у той же час Путін не помічає, хоча, мабуть, помічає, але схвалює, що абсолютно нацистські слова говорять його підлеглі. От Гітлер казав, що треба остаточно вирішити єврейське питання, а російські пропагандисти зараз, не соромлячись, кажуть, що треба вирішити українське питання.
Почему и объявлена, собственно, мобилизация? Потому что у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос.
От вже ці російські антинацисти.
Но я не знаю ни одной страны, кроме сегодняшней Украины, где их ставят в разряд национальных героев.
На Росії є такий національний герой, як садист Мільчаков. І з ним іще фотографувався особисто Аксьонов. І при цьому Мільчаков відкрито каже, що він нацист.
Я нацист. Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Их возвеличивают, поднимают на пьедестал.
Коротше, у бункерного діда остаточно їде дах. Він іще ніяк не може пояснити росіянам, чому вони повинні помирати на війні проти України. А в цей час його солдати продовжують плакати і помирати.
Нас вроде в окружение берут.
Что?
Нас вроде окружают. Я плачу.
Ясно. Так, Андрюш.
Чего?
Завдяки успіхам Збройних сил України, а також у зв'язку із проваленою мобілізацією, плакати починають буквально і російські пропагандисти, як от Карчевніков.
Случаются войны, за тебя идет умирать русский солдат. Что же такое тогда наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь?
І щоби хоч якось себе заспокоїти, росіяни починають вигадувати для себе нові казочки, що, мовляв, вони вже готові брати і збивати супутники НАТО.
Что мешает нам их ослепить? Как это делается? Как идет ликвидация спутников?
Правда, від отакого питання офігів навіть інший росіянин, який був підключений до ефіру.
Мгм.
Ну, вообще ликвидация спутников – это уже российско-американская война.
Допомагайте українській армії, друзі, підтримуйте наше військо, тому що про що би зараз не мріяли окупанти, що би не підписував Владімір Путін, як би вони не грозилися, це вже їм не допоможе, бо реальність буде саме такою, як вирішать Збройні сили України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.